Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Ми купили таку оберталку. Їдемо обертати сіно. Їдемо обертати сіно. Така от наша вже конюшинка, друга. Ще трохи треба косити. Сантиметрів двадцять. Влад! Сіно наше, сіно наше змокло. Чекай! Сіно наше змокло. Вчора пообертав, а воно нині знову змокло. Бери так, аби колесо не падало в той. Така от штука.
Їде.
Отак воно працює. Ліпше руками. Що ти хочеш? Та то просто там, де менше сіно, то нічого, добре. Такий клаптик. Такий нещасний наш овесик. Будемо косити, то він з конюшиною. Конюшина, дивлюсь, посходила взагалі класно. Будемо нині ми косити кобилі. Отак воно гарно піднімає сіно. Одним словом, на руки легше. Хтось каже, добра справа, що то є добре, хтось каже, що не добре. Але скажу вам одно, що хай каже, хто що хоче, на руки все одно легше навіть при такій оберталці. Скільки треба тут по кругу їдь! Скільки треба тут забавитися. Забавитися. От як дитині пояснити? Та, блядь, їдь по кругу, що ти то крутиш?
Отак воно працює. Отак воно працює у нас. Я би сказав, досить непогано. Досить непогано воно в нас працює.
Гай. Гай.
Поміч...
Гай туди, гай, є. Гай.
Помічник досить непоганий. Влад, оу! Їдь попри край туди, дай назад.
Назад. Назад.
Їдь попри край, але колесо по ямі не пускай по бережку. І потім поїдеш ще раз посередині, і все.
Добре, віща. Є.
Є.
Віща. Є. Віща. Є. О. О.
О, і все, і по...
Є. Віща.
Йо, Дора, йо. Не пускай. Ось така от штука. десять хвилин і сіно вбернуте без всяких проблем і всяких історій. Гарно піднімає сіно. Навіть вам скажу, якщо, наприклад, кошено трактором, то все одно йде з глиною, йде з глиною, йде той, то навіть добре тим, що вибиває від пороху. Ну, на мою думку, то є так, я не знаю, наскільки то правильно говорю, але щось так собі думаю, що вибиває непогано від пороху. Такі от справи. Трошки сіно вже заготовили, але можуть виникнути непередбачені ситуації, та й робимо трохи більше сіна. Такі от справи. Завтра можеш забирати. Такий клаптик сіна. Їде ще в друге місце? Не чую.
Оп. Красота. Їдеш ще, Владику, туди розбивати?
Так. Так, я там розб'ю.
Все, давай помаленьку. Такий от, такий от інструмент.
Мало.
Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Всім гарного перегляду, гарного дня, будьте здорові, слава Україні!